Ми отримали список умов мирної угоди від України, і ми повинні отримати його від російської сторони. Щойно ми одержимо меморандуми, щойно ми об'єднаємо їх, тоді буде наступна зустріч. Ми сподіваємося, що це буде в Женеві. Ми б хотіли, щоб вона пройшла у Ватикані, але росіяни туди не захотіли їхати. Тож Женева може бути наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський і президент Трамп, щоб узгодити це питання та підписати документ, щоб припинити цю війну.
Ну а Трамп знову передумав. Цього разу щодо запровадження п'ятдесятивідсоткових мит на весь імпорт із Євросоюзу від першого червня. Мовляв, після дуже приємної розмови з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн вирішив відкласти їх до дев'ятого липня, щоб дати Європі більше часу для укладення торговельної угоди.
Ну а я лише нагадаю, усі ці мита на євроімпорт Трамп вирішив застосувати тому, що, як він каже, Європа дуже погано поводилася зі США, тому що не купувала американські автівки і продукти Америки. Як сторони налаштовані зараз, ми вирішили розглянути усі можливі варіанти розвитку подій.
Перспективи чергової торговельної баталії Сполучені Штати Євросоюз оцінювали із Штатів Юрій Гула і з Європи Анна Грішина. Дивимось.
Він уже боровся із Китаєм, тиснув на Мексику і Канаду. Тепер на черзі Європейський Союз. Дональд Трамп готує черговий тарифний ляпас. На цей раз по найбільшому економічному партнеру США. п'ятдесятивідсоткове мито на майже всі групи товарів із Є С – від авто до медикаментів, до сиру, вина й косметики. Під загрозою ключові галузі європейської економіки – авіація, автомобілебудування, харчова промисловість і, передусім, фармацевтика. Ліків із Європи Америка імпортувала лише торік на понад дев'яносто мільярдів доларів. Не менш популярні у Штатах і європейські авто. Їх американці минулого року купили на сорок п'ять мільярдів. Вдарять тарифами і по продуктах з Є С. Подорожчають сири, вина, оливкова олія та навіть шампанське, пишуть аналітики Financial Times. Але президенту США, схоже, байдуже. Сідаючи у борт номер один, Трамп заявив, що його тарифна політика спрямована на стимулювання внутрішнього виробництва і насамперед оборонпрому.
Ми хочемо виготовляти військову техніку, ми хочемо великі речі. Ми хочемо робити штучний інтелект, чіпи, комп'ютери і багато інших речей. Я не хочу шити футболки, якщо чесно. Я не хочу шити шкарпетки. Ми можемо виробляти це в інших місцях.
Загальний обсяг експорту Є С до Штатів у дві тисячі двадцять четвертому році, за даними Американського бюро статистики, сягнув майже шістсот мільярдів доларів. І тепер найближчі союзники та найбільші експортери Німеччина, Італія, Ірландія та Франція опинились під найбільшою загрозою тарифного удару з боку США. Бо саме на їхніх територіях розміщені основні промислові гіганти Старого світу. Дональд Трамп каже прямо: Європа роками заробляла на Америці. Тепер час платити. Це його політика Made in U S A. А що ж самі американці?
Майже шістдесят відсотків опитаних Bloomberg вважають, що мита Трампа вже негативно вплинули на їхній сімейний бюджет. сімдесят відсотків чекають на зростання цін, і найголовніше, половина всіх респондентів переконані, що обіцяні вигоди від тарифної політики не варті тих економічних втрат, які відчуває країна. Після приємної, як описав Дональд Трамп, розмови із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, п'ятдесятивідсоткові мита американський лідер поставив на паузу до дев'ятого липня. А як на таке відтермінування реагують у Брюсселі, знає моя колега Анна Грішина. Аню, чи встигнуть до дедлайну домовитись США та ЄС?
Юро, надія є. Видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела у Єврокомісії, пише, Брюссель вже передав США новий документ зі своїми пропозиціями. Запропонована торгівельна угода враховує інтереси і Сполучених Штатів, і Європи, а також передбачає поступове зниження тарифів до нуля з обох сторін. Спочатку Європу погрози з-за океану шокували, але тут швидко оговталися і підготували контрвідповідь. Перелік американських товарів, на які ЄС введе свої податки. Під прицілом опинилися і заокеанські компанії-велетні, як то Apple, Google та Meta.
Ми відкриті для переговорів, але водночас готуємо потенційний перелік у відповідь та інші заходи. Але ми віддаємо перевагу переговорному рішенню.
У Німеччині, яка щорічно до США експортує товарів на понад сто шістдесят один мільярд євро, підрахували: збитки від протистояння будуть болючими і для Штатів, і для Європи. Це затримає розвиток обох ринків на роки.
У мене склалося враження, що в Америці зараз теж починається дискусія про несприятливі наслідки високих тарифів для їхньої власної економіки. І, звісно, Трамп про це знає. Тому спробуємо з'ясувати, що ми можемо зробити разом.
Європейська ж преса пише, ще до заявленого відтермінування американського мита всі хвилювання стихли, бо левова частина погроз Трампа залишається лише на словах, а не на офіційних паперах.
Перш за все і найбільше тарифи вплинуть на самі Сполучені Штати. Запровадження тарифів послабить економіку США, скоротить споживання електроенергії, реальні зарплати, а виробництво здорожчає в рази.
Утім, свою відповідь Євросоюз підготував. На всяк випадок. Із дипломатичних джерел відомо, ЄС готовий задіяти до заокеанського імпорту додаткові тарифи на дев'яносто п'ять мільярдів євро, а також двадцятип'ятивідсоткові на авто та запчастини. Чим закінчиться торгівельна війна між найбільшими бізнес-партнерами, дізнаємося за півтора місяці. Але вже очевидно, переможців у цьому протистоянні не буде. З Брюсселя та Нью-Йорка. Анна Грішина, Юрій Гула. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.